Закінчуємо вже поле наше. Тут дванадцять гектар. Нічого не роблено тут після збору соняшника. Суховії пішли вже. То лило, як ненормальне. А це суховії. Зверху висушує, знизу сиро. Ну нічого, робиться хорошо, м'яко, грудки великої нема. Попрацюємо ще коточком. Так що порядок. Дискуємо Мосеєм з паладою. Палада вже новенька притерлася. Працює добре. Так що робота кипить. Весна в цьому році ненормальна. То лило, холодно. Це вже тепер засушує. Вітрюгака страшний. Кукурузище стоїть ось он, на тій стороні яру. Кругом. Все кукурузище, яке помолочено, хоч зимою, хоч весною, хоч коли не помолочено, все стоїть. Під низом сиро, тобто під, під листям. І дуже не, не обробиш з цією весною. А по соняшничинню йде хорошо. Так що готуємося до посіву кукурузки. Соляру, звісно, бере хорошо, бо сиро, нагрузка йде. Ну, а так, в принципі, порядок. Мосейчик шурує нормально, отак робить. Отут такий фейерверк. Ну нічого. Думаю, що буде все в порядку. Посіємо, прикатаємо, хай трошки протряхне, бо буде сіялки, буде ліпити коники сіялочка. Так що будемо сіяти. Добиваю вже, поміняв племінника, добиваю вже. Зостався клинець, зараз доб'ю та переїду на друге поле.
Їжджу з швидкістю десять і п'ять, дві тисячі по тахометру. Отак робить дискова борона. Ну так глибоченько йде в один слід і чорне. Так що готуємо під кукурузку. Хоча би не було з кукурузкою так, як у прошлому році. Ось стоїть ще не оброблена. І хто його зна, коли й оброблятиметься. Сиро дуже. І в агрофірмі землі багато. Мабуть, же ж не вспівають. Так що сьогодні вже шосте травня. В прошлому році такий час вже було посіяно. І соняшники, і кукурудза. А в цьому році до сих пір не сіяно. Ну нічого. Я думаю, що посієм, зійде, вже земля прогріється, влаги достатньо і буде все гаразд. Другий слід взагалі прекрасно робить. Ну ніхто його в другий слід робити не буде. Соляра дорога. Так що працюємо. Тракторець поки що все нормально. Працює. Трактором задоволені. Вистачає його цього трактора. Так що порядок. Ну, а так, в принципі, все чорне в один слід після цієї палади. Палада новенька. Диски ще гострі. Працює причудово. В один слід і зачорніло.
Так що поки так. Може, на той рік щось вийде краще, то вже повиорюємо. А так, у воєнний рік війна йде, а ми ще й працюємо. Так що дякуємо нашим захисникам, воїнам, що дають нам таку можливість. Ну все, всім пока. До побачення. Сіятиму, може, завтра чи післязавтра. Зніму, покажу. Хто ще не підписався, підписуйтесь, може, комусь і цікаво буде, як ми працюємо. Так що.